Всім доброго дня! Будинок Гортензії, місто Марганець, Дніпропетровська область. Сьогодні роблю перевалочку рослиночок із П9 у 1,5-літровий горщик. Дивіться, коли ви отримуєте отаку рослинку, бачите, в неї вже корінчики вийшли з горщика. Що ми робимо? Отак обжимаємо і достаємо цю рослинку. Якщо вона пересушена, і ви побачите, що вона пересушена, вам треба її перед посадкою занурити. Але що ми ще зробимо? Ми отак ось на донці трішечки-трішечки отак підриваємо, отак трішечки розриваємо, небагато. Для чого? Для того, щоб оці білі корінці пішли далі в нашу земельку. І треба обов'язково її занурити розчин з корнеутворювачем. Чи то корневінчик, чи то радіфармчик, чи то ферчірут. Обов'язково. Дозіровка йде на 10 літрів 30 мл. От дивіться, в мене тут уже одна занурюється. Отак я беру, оп, занурюю. І тут прямо бульбашки йдуть. Вон, бачите? І отак підтримую і чекаю, поки цей земляний ком набере вологу. Це зробити обов'язково, тому що якщо ви посадите отаке сухе, і навіть ви добре польєте, не факт, що корінці підуть розвиватися. Це треба зробити. Це не так довго часу ми витрачаємо на цю процедуру. Ви бачите, дістала і ще раз попробувала. Повітря вже все, вже набралося. Що ми тоді робимо? Зараз я штативчик установлю. Беремо земельку. Це торф нейтральний. Додала сюди трішечки пісочку, трішечки кінської підстилочки, це солома з послідом, але минулорічно обов'язково. Ось, можете додати перлітик. І земелька не повинна бути волога. Вона должна отака бути сухенька, якщо ми замочили. Потім на дно трішечки земельки, достаємо нашу рослинку.
Замочування. Ось бачите? Чекаємо, як трошечки водичка стече, ставимо і обсипаємо нашою земелькою, субстратиком нашим. І вже ми можемо її не проливати. Прольємо, ну так, дня через три. Оця волога, яку набрала земля, оцей ком наш, в якому росте рослинка, вона вже так добре зволожилась, і тому як не лишня, <laughs> зайва волога піде в цей субстрат. Все. І ставимо обов'язково в тінь, не на сонечко, хай адаптацію пройде. І дня через три можемо ще пройтися радіофарміком або добривом монокалійфосфат, пікацит, там, де у нас у складі фосфор більш, кількість його більше. І отак пересаджуємо наші рослинки, хай ростуть, добрих вам врожаїв, квітів і миру. Всього найкращого.